Ну, потім. Шановні колеги, шановні депутати, м, присутні, дозвольте розпочати засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлового-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, порядок денний. Значить, е, перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер двадцять тридцять дев'ять вісім вісім від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Ольга Лаптєва, начальник фінансового управління. Вона буде доповідати нам, чи ми...
Як скажете.
Як скажете, якщо у вас є питання, то
Якщо є питання.
Е,
Все було виставлено на сайті, все були зміни всі виставлені, пояснювальна записка виставлена. Якщо є запитання, будь ласка, буду доповідати.
Ну, все, ми з вами з пов'язкою дня ці от, висновки ми ознайомлені.
Ознайомились.
Я думаю, що е,
Добре.
Необходимости нема.
є пропозиція підтримати е, ці от, це питання. Члени комісії.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
Да.
Проти? Утримався? Ні. Всі одноголосно. Друге питання. Про звіт сільського голови на двадцять четвертий рік. Доповідач Ганна Сінки-, Ясінківська, секретар сільської ради.
Е, Звіт теж був виставлений на сайті. Якщо є питання по звіту, то я можу відповісти. Там досить він такий об'ємний, є презентація, все є.
Ну, ми ознайомилися, це от, все там вірно, якби запитань нема.
Ознайомились, да.
Я думаю, що в порядку сесії, якщо може який виникне, то ми тоді запитаємо. А на даний момент таких питань глобальних у нас немає. Хто за дану пропозицію, хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Утримались нема, всі одного, однораз-, одноголосно. Так, е, слідуюче питання про роботу комунального підприємства У Ж К Г «Василівка» за двадцять четвертий рік. Доповідач Олександр Цитульський, директор У Ж К Г «Василівка». Ну, що я хочу доповнити як депутат комунальної комісії, і як депутат, і член комунальної комісії, і голова. Е, я спілкувалася з Цитульським. Е, да, є, звісно, там проблеми в пи-, в питанні оплати, але це не так уже, як би то правильно сказати, категорично для того, щоб закрити по Ж К Х.
Категорично.
Воно там необхідне, тому що наша Василівка – це так експериментальне село, де є будівлі,
Хорошо,
Там чотирьохетажки, так?
е, чотирьохетажки, двохетажки. У нас там є К Н С, яке не працює, і це требує щоденної роботи. Кожний день буває такі ситуації, де треба, щоб вийшли працівники. Я вважаю, що недоцільно визивати завжди, е, працівників водограя, тому що в них є свої роботи. І, ну, я не бачу за потрібне. І наскільки я знаю, Воно працює, як би так сказати, може бути не на всю потужність, але вісімдесят відсотків вони своєї роботи, а то, мабуть, і дев'яносто відсотків виконують. За світло вони проплачують, на заробітну плату вони собі назбирують, сміття вони вивозять, і я не бачу потреби в цьому, щоб його закрити. Якщо комусь щось не потрібно, значить ми продовжимо цю тему на сесії і вислухаємо ще і депутатів.
Но в Васильевке, так как Васильевское В Ж К Х существует, невозможно в Васильевке быть без В Ж К Х. двадцать два, по-моему, дома многоэтажных, это четырехэтажки, это коттеджи, это школа, садик, э, амбулатория, все пользуются коммунальной, коммунальной канализацией.
Ну, ми підтримуємо це, ми розуміємо.
Это самый глобальный вопрос, без него невозможно жить в Васильевке.
Ну і вони стараються. Вони стараються. Я б не сказала, що вони погано виконують свою роботу.
Конечно. Мы его открыли в две тысячном году для того, чтобы работало, потому что колхоз уже перестал работать.
Да. І якщо і депутати, і всі пам'ятають, як на початку нашої каденції, як ми працювали, і ми настаювали, і просили Аллу Юріївну, щоб іменно Василівське П Ж К Х залишалося іменно працездатним.
Щоб комунальне осталось.
Ну,
Пос- Вислухаємо ще на сесії.
Ну, звіт було.
да, ще, да, да, ще вислухаємо це, директора.
Вислухаємо ще звіт, да.
От, ну, я вважаю за потрібне підтримати питання, не закривати його, а, наприклад, підтримати. Може бути, в якомусь плані там
І, без, і,
І допомогти.
допомогти, да, і розвиватися.
і обов'язково
І так як ми і допомагали, в принципі. Якщо якісь були питання, то ми ж ніколи не відмовляли, да, в, в плані грошовому.
звернення.
Так що, хто за те, щоб це питання підтримати, всі за.
Ну, ні в коєму разі не закривати нельзя його. Тільки щоб було В Ж К Х.
Да, щоб все було добре. Так, слідуюче питання. Про хід виконання програми підготовки об'єктів комунальної власності до опалювального сезону та заходи з енергозбереження А на двадцять третій двадцять п'ятий роки за двадцять четвертий рік. Доповідач Ольга Лаптєва, начальник фінансового управління. Ну, ми слухали доповідь.
Це, це звіт. Він також був опублікований.
Да, це звіт.
У нас була програма.
Да.
Ми наразі запропонували нову програму енергозбереження. Вона буде, ну, буде прийматися, виставлена теж як проєкт. А це програма за двадцять третій двадцять четвертий рік. Що згідно цієї програми ми зробили? Поміняли, е, відремонтували дах- дахи, замінили двері, придбали котли. Все, звіт виставлений також, все по тій програмі зроблено.
Да, ми з ним ознайомлені. Я думаю, що ми за, за, за пророблену роботу і підтримуємо. Хто за? Одноголосно. Слідуюче. Про затвердження програми енергозбереження та енергоефективності Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Доповідач Ганна Ясінківська, секретар сільської ради.
Е, Це вже нова програма з енергозбереження, більш е, осучаснена, модернізована. Там в заходах передбачені вже ті заходи, які ми приймали з вами план соціально програма соціально-економічного розвитку. І в самій програмі там у нас є заходи з енергозбереження. Ми їх перенесли сюди, ці заходи включили. Ми ж працюємо по плану соціально-економічного розвитку. І додали ще е, низку заходів, е, які по даній програмі, щоб покращити, скажімо так, інфраструктуру.
Ну, звісно. Я думаю, що це доцільно і правильно, звісно, треба покращувати. Для того ми живемо, щоб це все робити. Хто за? Одноголосно. Утриманих немає. Слідуюче питання про затвердження положення про порядок списання майна, яке належить до комунальної власності Вигодянської сільської ради територіальної громади. Доповідач Наталія Грозова.
Наталія е, зараз трошки зайнята. Якщо ви дозволите, то Ольга Миколаївна в двох словах, е, ну,
Ну, Ольга
В двох
якщо є
Миколаївна, да, да,
словах, да, да, в двох
питання,
да,
словах
розкаже.
Е,
достатньо.
да.
Дана також було виставлено на сайті, але в двох словах це положення, яке дуже змістовне, дуже прописано, е, як можна с- механізм списання основних засобів, що с- вар- кошт, вартість якого становить до двадцяти тисяч гривень, понад двадцять тисяч гривень, що з- затверджується викон- е, виконавчим комітетом, що списується згідно е, комісії.
Механізм сам.
Ну, по- повне змістовне положення з додатками, як е, образці цих заяв, все-все-все є.
Ну, я вважаю, якщо воно нам недоцільно його утримувати, це його, то, то краще, да, краще його
То згідно положення треба списувати.
Звісно.
списати і да.
В цьому положенні прописано, що якщо навіть вартість зносу сто процентів, сто відсотків, але воно в нормальному стані, є
Да.
необхідність надалі користуватися. А якщо, нап- наприклад, знос ще й нема сто відсотків, але воно непригодне до користування, то треба згідно актів виконаних робіт списувати і
Я вважаю, що я вважаю, якщо це металобрухт і
Зачем
викидати.
воно недоцільно його використовувати, а тільки воно буде числитися на балансі, а потім е, відчитувати з ним, то я вважаю, що краще його списати.
накапливать? І знос начисляється.
Хто за дану пропозицію, за дане питання, що одноголосно, проти ніхто. Так. Слідуюче питання про затвердження програми ремонту та утримання доріг комунальної власності на території Вигодянської сільської ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач також Наталя Грозова.
Ми буде з Наталією, ми з Ольгою Миколаївною. Програму ми розробили. У нас така програма е, якби не була. Ми її розробили, тому що дуже маємо багато комунальних доріг, велику кількість. І самі ми живемо в цих населених пунктах, ми розуміємо, в якому вони стані. Для того, щоб можна було виділяти кошти або їх залучати з бюджетів інших рівнів.
Ну, звісно, що потрібна програма, доцільно, щоб вона була для того, щоб ми могли справлятися з цією проблемою. Тому до вашої уваги пропонується е, така програма.
М,
Оля Миколаївна доповне.
Наразі по даній програмі коштів не передбачено з бюджету, приймається тільки програма. У нас є програма благоустрою населених пунктів, в якій прописується поточний ремонт, ямочний ремонт, підсипка, е, грейдерування доріг. Воно так і буде. А ця програма, вона більш для капітальних ремонтів, для реконструкції, більш такі вже.
Може, на нас нападуть гроші з державного бюджету.
Я думаю, теж, да. Що на нас напав, ну я дай Бог, щоб на нас напали гроші, і, як то
Дай Бог.
Так, да.
кажуть, і були в нас е, виконання, перевиконання ну, в бюджеті, то тоді, звісно,
Якщо у нас буде вже запланований капітальний ремонт і не буде ще коштів, можливо, ми з, з програми благоустрою перекинемо на цю програму і будемо використовувати.
наше побажання тільки вам, вашої комісії, вам, Ольга Ніколаївна, якщо у вас знайдуться кошти такі, нападуть на вас, то хотілося, щоб ви все-таки відремонтували цю дорогу шість і вісім, чи як вона чи, е, скорочує, щоб всі, допустим, секретарка Кам'янка і Василівка, всі мали сюди скороченим їхати.
Вигодянська. Василівка.
Бо ми сьогодні до вас сюди їхали, повірте, двадцять хвилин.
Пригали.
Яма на ямі, хоча ми думали, що ми за десять хвилин доїдемо.
Ми шукали дорогу.
Якби при можливості це було би так. Хто за дане? Всі одноразово, одноголосно.
Одного.
Одноголосно. Так, один... Ой, слідуюче питання про створення віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради, доповідач Ірина Авестіян.
Аветісян.
Аветисян.
Е, Зараз там люди у Ірини Олегівни, якщо не заперечуєте, то я можу дати пояснення.
Аветісян. Ага. Слухаємо.
Е, Дане віддалене робоче місце згідно методичних рекомендацій по е, ЦНАПам, які затверджені Кабінетом міністрів і розпорядженнями їхніми, планується віддалені села, які на відстані двадцяти кілометрів, там повинно бути от- окреме віддалене місце, там повинен бути адміністратор, який буде надавати ті самі аналогічні послуги, які надаються тут, у центрі громади. У нас таке віддалене місце по цих методичних рекомендаціях може бути у Василівці, на території Василівського старостату. Тому ми пропонуємо затвердити це віддалене місце, яке буде обслуговувати населення села Кам'янки, Червоної Гірки, Секретарівки, Михайлівки і Василівки. І якби ті люди прийдуть і вони зможуть зробити реєстрацію, зняття з реєстрації, подати ті самі послуги там на пільги, на матеріальну допомогу.
Отлично. Отлично.
Ну, абсолютно весь спектр послуг, який надається тут, щоб люди не їхали далеко, а все ж таки Василівці це буде центр і краще буде зручніше для населення.
Конечно.
Ми працюємо всі для населення, тому пропонуємо таке рішення.
Ми теж з цим питанням згодні, і це дуже добре і доцільно відкрити дійсно там допомогу ЦНАПа, того що людям десь дійсно наняти машину ні в кого вона, не в кожного вона є, але це їм виходить десь шістсот гривень.
Буде дуже добре. Вообще.
А так вони собі прийдуть е, в запланований свій час, його обслужать.
Так, до Василівки, з
Да.
Это легше.
Кам'янки, Червоної Гірки це п'ять кілометрів, і Секретарівки так само до Василівки.
Да, і там легше теж, да, там, там даже ну, маршруткою скільки там п'ять гривень, та й вони вже в Василівці.
Так. Та й вони вже там.
Це дуже, даже дуже добре.
Да. Секретарки на велосипедах можуть доїхати.
І дай Бог, щоб це дійсно так е, було, і щоб е, люди з- да, зняти таку напругу, потім, того, що і в селі це, і в селах це між людьми от іде такий от, полеміка така.
Ну. Ну, це необхідно, це необхідно, щоб воно було. Да.
Я хто за дане предложу?
Обов'язково.
Да. З- Всі одноразово. Так, слідуюче питання про внесення змін до рішення номер сімнадцять восьмого скликання від десятого дванадцятого двадцятого року про затвердження структури виконавчих органів Вигодянської сільської ради, загальної численності апарату ради та виконавчих органів. Доповідач Ганна Ясенківська, секретар сільської ради. Так розумію?
Ну, якщо ми затверджуємо на сесії е, цього, це віддалене робоче місце, то, звісно, треба додати одну штатну одиницю, бо на, наразі
Ну, конечно. Хто ж там буде
Так,
зараз
сидіти?
так, да.
немає. Так, ми повинні внести зміни, додати одну штатну одиницю, оголосити конкурс.
Да.
Можливо, хтось знайдеться з Василівських, Кам'янських, Секретарівських.
З Васильки було б хорошо, щоб всегда на робочому місці був вовремя.
Так, звісно, е,
Не доїжджав з тих сіл.
Це ближче.
хтось з того куста, і ця людина прийметься на роботу, буде е, стажуватися у ЦНАПі тут е, стільки, скільки буде потрібно, поки не опанує все це, і тоді вже може собі працювати спокійно на віддаленому робочому місці.
Мгм. І надо якесь е, образование їй.
Там у нас є. Я знаю, що м, я знаю, що нашої Галини Олександровни невістка Іра, вона заканчивала щось таке зв'язане з вот этим.
Так, там вимоги є, ну, якби.
Це що, со школи я ушла?
Да.
Якщо знайдеться якийсь тямущий працівник, то дуже добре було.
В неї вища освіта, і вона щось, з- з- щось заканчивала своє.
Да, если
Угу.
е, если ще таке з села Василівки, не тому що ми Василівки.
Тільки вітер.
Просто це именно щоб з села було.
Ми розуміємо це.
Якщо це буде в селі Василівки, це щоб тільки з села було, щоб вона вийшла вовремя на роботу і ушла з роботи вовремя.
Дай Бог, е, ш- ш- бо цій людині, бо ці, цій людині теж, якщо в неї там буде ставка, то їй теж якби туди добиратися.
Ну так, звісно.
Да, краще, якщо на людини, яка є освіта, може дійсно якісь курси послати, да, навчити, довчити
Щоб була місна. Да.
Угу.
людину, і щоб це було, як то кажуть,
Вона собі вовремя прийшла на роботу і ушла. Не так, що добирається или погодні условия.
да, да.
Куди прийде? То, конечно, надо.
То хто за дане рішення?
Мгм.
Одноразово, одноголосно, одноголосно.
Одноголосно. Ще багато осталось?
Ну, ще є питання, ще є.
Вірусного буває.
Слідуюче питання про затвердження структури та штатних розписів комунальних підприємств Вигодянської сільської ради. Доповідач Ольга Лаптєв, начальник фінансового управління. Просимо, Ольга Ніколаївна, вас.
Ага. До нас надійшли звернення директорів комунальних підприємств о том, що вони всі виготовили, всі три комунальних підприємства виготовили висновки Федерації роботодавців комунальних підприємств, в яких про... Що? Це Це воно і є. Е, В яких прописані оклади. Оклади с- с- ну, складаються з прожиткового мінімуму, множиться на три коефіцієнти е, по кожному комунальному підприємству. М, Пропонуємо затвердити дані оклади. Вони, ну, що стосується того, які були, вони трохи збільшені, але не набагато.
Які ж там хоч оклади, скажіть нам, чи це секрет?
Зараз вам скажу. Це, е, нас- нап- наприклад, ем, у, у директора Кам'янського, Васильівського був оклад е, тринадцять тисяч, але там були надбавки ще тридцять відсотків.
Директора.
Наразі буде двадцять п'ять. Е, До видачі, до оплати, да, до видачі буде дев'ятнадцять тисяч.
Ну, видачі, правильно.
Получали з- е, один тринадцять, один шістнадцять. Ну, за тринадцять тисяч директор комунхозу, звісно, це заробітна плата така
Да.
Якщо наш директор е, ходить, як то кажуть, в каналізацію, це так, так, да.
собі. І Кам-, і Кам'янський також саме. І та також Вигодянський. У Вигодянського оклад на полтори тисячі більше. У тих двадцять п'ять, у того двадцять, двадцять п'ять з, з хвостиком, у цього двадцять сім з хвостиком.
У нього і об'єм роботи більше, мабуть.
А от. У цього до, до видачі буде двадцять одна. Я хочу сказати, що не тільки у директорів, щось, е, ми, е, все, е, показуємо приклади на директорах. Не тільки у директорів, директорів повисають, повишаються тут оклади, у всіх. Звісно, менше всього це підсобні робітники, контролери, водії та трактористи. Тому ми пропонуємо саме цій категорії громадян, цій професіям, цим, е, ка-, контрольор, підсобний робітник, е, с-, с-, тракторист і водій, е, виділити, наступне вже там буде питання, е, тридцять процентів надбавки. Да.
Надбавки до їхніх окладів.
Для того, щоб отрегулювати трошечки, щоб також зарплата була більша.
Да, щоб у людей було,
Ну,
У механіків, електриків, е,
щоб не було.
бухгалтер там ще, кассир.
бухгалтерів, а, а, зарплата повишена, в-, вона десь на тисячу-полтори вже більше в порівнянні з тим, що вони отримували. Тому тут ми надбавку не пропонуємо.
Ага.
Я, якщо потрібно, зробила, скільки там отримувати буде.
А, бу- а скільки бухгалтер получає, якщо так в двох словах, бо балачки всякі.
По новому, по новим, по новому висновку бухгалтер буде получать Василівка?
Да.
Василівка, бухгалтер, тракторист, бухгалтер, чотирнадцять триста.
Буде получать уже по к выдаче или начисление?
Получає. Чи...
Да, к видачі, я вже к видачі кажу.
Выдаче. А кассир трохи менше, наверное, там кассир.
Кассир менше, от кассир сім вісімсот.
К выдаче.
Угу.
К видачі, к видачі, я зараз говорю к видачі, я вже не відмінусувала.
Да, бухгалтер.
А там ще є контролер, контролер ще ходить.
Ще хочу сказати, що контролер та мала, малий оклад, тому ми пропонуємо ще тридцять відсотків надбавки.
Надбавку тридцять.
Да.
І у контролера тоді к видачі буде, зараз я вам також скажу, якщо хочете.
А що там? О, це тихенько. Три.
Ну, десь теж тисяч сім, наверное, да?
Полставки чотири тисячі вісімдесят, значить ставка вісім сто шістдесят видачі.
Це видачі. Ну, в неї навіть більше виходить, ніж у касіра.
Да. Чем кассир.
Да.
Даже більше контролера, чем кассира.
Вот. І у тракториста одинадцять чотириста.
Ну, тракторист, понятно, що.
А, так да. А один ж графі він і не там трошки, да.
Я хочу ще на- зауважити по, допустим, по пожежній команді також були десь на тисячу більше будуть получати хлопці, тому в такому плані. На, в сумі за місяць це буде приблизно для Ва- Василівки і для Кам'янки приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч на рік. Це, а по Вигоді для пожежної команди сорок тисяч на місяць і для по Водограю приблизно це е, наразі шістдесят тисяч на місяць. Але у них є багато вакансій, і ми дум-, розуміємо наразі, що за рахунок вакансій вони ще поки ми кошти не виділяємо.
сто тисяч.
Пос-, подивимося в-, по ітогам шести місяців, як треба буде коштів, не треба. Наразі вони дуже шукають працівників і контролера, і водія, і тракториста, але знайти не можуть, тому поки є вакансії.
Пока вакансии
Да, все зависить від... Люди ж теж дивляться на заробітну плату.
Да, все з-, да, так.
Зараз уже за десять тисяч ніхто не хоче працювати.
Я хочу сказати також, хочу наголосити на тому, що за тринадцять, за шістнадцять тисяч не директор працювати не будуть.
Да.
Тому що, і навіть якщо казати, що я б ці кошти дав підсобному робітнику, а не дав директору, ми всі розуміємо, що підсобний робітник працює під руководством
не хотят.
Керівником.
любого керівника.
Директор, да.
Так.
І як керівник відповідає за все.
Керівник должен, і керівник должен отримувати кошти, і бухгалтер, і підсобний робітник од-, однозначно.
Конечно.
Всі повинні отримувати за свою працю зарплату.
Да, соответственно, да.
І це не ми розчитали. Якщо в ті роки ми розчитували, то наразі розчитувала федерація.
Ну, все зрозуміло.
Збільшиться, якщо збільшиться мінімальна заробітна плата, я вже закончу. Якщо збільшиться мінімальна заробітна плата, будуть нові виставки.
Конечно.
Все зависит от минимальной зарплаты всегда.
Так.
Хто за дане питання, прошу голосувати.
Ну.
Так, одноголосно. Так, слідуюче питання, да, про затвердження офіційної символіки села Вигода Одеського району Одеської області, герба і прапора, описів та положення про порядок використання символіки територіальної громади.
Це вже останнє.
Доповідач Катерина Ахметова.
Е, Пам'ятаєте, ми з вами в червні двадцять четвертого затверджували герб. Е, Там було і е, наш е, палац садиба Дубецьких Панкеєвих, і те, що у нас є залізнична станція. Над- Надали на затвердження на Одеську обласну раду, але вони надали нам свої пропозиції, е, щоб ми трішки переробили наш герб і зробили прапор. Н- Не затвердять нам, якщо ми не зробимо прапор. Е, пропонува-, запропонували вони нам, е, якщо ви бачили на сайті, е, переробити
Угу.
Е, з- було ось так. Було ось так. Пропонують е, пере... оцей локомотив на паротяг, паротяг тисяча вісімсот шістдесят першого року, бо це історія.
Ну і все.
Да, да.
І оце, оцю стрічку також прибрати, тому що е, герб робиться для центру громади, а потім використовується для всього центру села.
Ага.
І зробили ми прапор, такий він є похідним від гербу, тобто кольори такі ж, нічого такого, щоб було простіше для розуміння і для по стилістики.
Угу.
А голубо-блакитного, чи як там, е, жовто-блакитного нема, чи як?
От, отут, бачите, жовто-блакитний
Ага.
Да, да,
є.
А, ні, маю в виду на тому прапорі.
да, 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 є.
Ні, ми ж не будемо
Ну, це ж, це
Ага.
повторювати.
Да.
Та й нормально.
ж герб села, той прапор
Нічого, нормально.
Да, пропонуємо до
громади.
Мені, мені подобається.
затвердження. Наш е, депутат, е, була комісія, щоб вам до уваги, комісія Волосєвича.
Добре. Хорошо, добре.
Він хоче зауважити, що повинно бути повторне громадське обговорення, щоб люди обговорили, але вважаю, що тут воно не є обов'язковим.
Ну, все, давайте все винесемо на розсуд сесії і на голосування депутатів.
Катя не договорила.
Ну, і ми
Все, добре.
Все.
вважаємо, що дане питання е, вже було на обговоренні. І якщо навіть є там якісь е, недоліки по їх моментам, і
Не суттєві.
Ну да.
що нам тут щось треба виправити, то це не потрібно знову обговорювати. Просто ми зробили згідно їх
Я теж тягнути час,
Так, це
висновків
тягнути час.
буде це
зміни і просто
Да,
протягнення часу.
на затвердження.
звісно, на сесії обговориться, поки знову що то там їх несуться корективи, зрозуміло.
Да.
Я думаю, що
Якщо кожен раз
Немає сенсу
все.
обговорювати, то ми будемо ще...
ще, ще раз його.
Да, да.
Ми за те, що немає сенсу, і хто за це, прошу голосувати.
Да, обговорювати.
Лариса Миколаївна, голосуєте?
Та дивлюся і улибаюся, та й думаю, що з ним.
Так. Так, все. Всі одноразово, так.
Все, всі
Та це
І
одноголосно.
вже таке нервне.
слідуюче останнє питання про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Вигодянської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області.
Ой, паспорт.
Це Олександр Євгенійович, він був на комісії, зараз з земельною комісією, але я теж доповідала це питання на комісії з пи- з питань законності. Е, Що таке просторовий план? Це одночасно і містобудівна документація, і землевпорядна документація. Згідно законодавства, на сьогоднішній день ми не можемо рухатися і робити далі генеральні плани без того, щоб ми не розробили комплексний план. Але справа в тім, що комплексний план фінансувався за рахунок коштів е, американської програми ю ес ей ай ді. На сьогоднішній день ви знаєте, що ця програма закрита, тому що орієнтовна вартість комплексного плану коштує десь біля двадцяти мільйонів гривень. І е, це дуже великі кошти. Е, Ми таких коштів не маємо, але в області е, така програма е, м, створюється. І у нас збирали інформацію, Ольга Миколаївна підтвердить, е, що е, ті громади, які не спроможні самостійно розробити комплексний план, надавали таку інформацію. Можливо, нам нададуть кошти з державного бюджету, можливо, ми, е, якщо ці кошти е, будуть, то ми зможемо розробити такий е, комплексний план, е, це вже буде тендерні закупівлі і таке інше. Але перший етап цього всього – це розроблення ем, Десятитисячка, як її називають.
Це буде на сесії сьогодні.
Е, так, це сьо- е, і це вже буде за кошти місцевого бюджету, але це за підсумками виконання. Так, е, буде Оля Миколаївна, якщо у нас будуть гроші, бо також це вартісна, е, ну, якби
Да.
Да, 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 процедура.
сума, е, то якби, якщо будемо мати кошти, то будемо розробляти.
На проєкті час виділяється.
Е, так. Так що ось так.
Ну що ж, будемо
Без цього документу це один із стратегічних документів громади, і він необхідний.
Хто за дане? Всі одноголосно. На цьому наша м, по- порядок, порядок да, питань е, засідання комісії вичерпано. І я вважаю комісію закриту. Хто вважає, хто за те, прошу голосувати. Все.
Дякую.